В цьому адмінбудинку по вулиці Малій Бердичівській, 25 з 1974 року по 1986 була редакція газети, тоді «Радянська Житомирщина». 12 років саме сюди щодня приходив на роботу Валентин Грабовський, журналіст, заступник редактора, за відділом. Приходив на 9 ранку, а засиджувався часто допізна, опрацьовував матеріали з відряджень, готував до друку нариси й репортажі або правив вірші молодих поетів, адже 20 років керував обласним літературним об'єднанням. Сьогодні він знову повернувся сюди.
Він колись сказав, що я до кінця днів життя буду вдячний саме радянській Житомирщині, бо завдяки їй я одержав можливість познайомитися з багатьма цікавими людьми, поїздити по світу, побачити багато чого цікавого і потрібного.
Якщо враховувати те, що зробив Валентин Грабовський для міста, як громадянин, як письменник, як поет, як краєзнавець, я вважаю, що його ім'я повинно бути увічнене.
Він був людиною, перш за все, який вчив життю, не тільки поезії, але й життю.
Дуже багато оспівував саме місто Житомир, нашу поліську землю. І я думаю, що якби нам ще трошки часу, і були б у нас і гімн Житомира, можливо, за участю Валентина Болеславовича, правда?
Вшанувати пам'ять поета приїхали представники села Кодні. Саме Грабовський відкопав у архіві багато його цікавих сторінок. Прийшли учні з 23-ї гімназії, зі школи номер 36 за ініціативою поета вперше в місті там почали вивчати польську мову. Прийшло багато людей, які його ніколи не забудуть. А меморіальна дошка з'явилася завдяки клопотам міськвиконкому, міського управління освіти, громади села Кодні та 23-ї гімназії.